Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Нічні атаки на стратегічні об'єкти в Ірані є наслідком політики цієї держави, яка підтримує тероризм. В Україні сподіваються, що надалі Тегеран змінить свою політику. Те, що відбувається в Ірані, можна назвати наслідками їхньої політики. Можливо, вони будуть по-іншому спрямовувати свою підтримку країнам-терористам і не допомагати Росії здійснювати свої злочини, заявив в ефірі інформаційного марафону спікер командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. За його словами, Москва все ще сподівається отримати від Тегерану озброєння, якого їй не вистачає. Ми знаємо, що Росія все ж хоче отримати у них те озброєння, яке у них в дефіциті, це балістичні ракети, а також ударні безпілотники, як «Шахід» та інші. Іран зрозуміло, що хоче від Росії, плюс Росія літаки їм обіцяла і так далі. Іран теж має певних ворогів в регіоні. Тому будемо сподіватися, що ця країна змінить свій політичний вектор на більш цивілізований, підкреслив військовий. У ніч на двадцять дев'яте січня стало відомо, що в Ірані прогриміли вибухи на стратегічних об'єктах. В П С приведені в повну боєготовність. За повідомленням агентства ІРНА, в місті Шахід-Салімі в провінції Східний Азербайджан загорівся великий завод з виробництва моторних масел. Також повідомляється, що атаці безпілотників піддалися військовий склад в центральній провінції Ісфахан і центр з виробництва боєприпасів. Близькосхідні джерела повідомляють, що Ізраїль почав проти Ірану військову операцію. Однак офіційно ні уряд Ізраїлю, ні військові такі заяви не робили. В той же час Ізраїль підсилює армію з поліцією. Крім цього, для громадян країни спростять систему отримання зброї. Про це у своєму твіттер повідомив прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньяху. Він розповів про заходи у відповідь на теракти, які сталися в Єрусалимі. Як виявилося, відповідних рішень буде шість. Кабінет з політичних питань і питань безпеки прийняв сьогодні ввечері ряд рішень про заходи по боротьбі з тероризмом і стягування плати з терористів і їх прихильників. Перше, будинок терориста, який вчинив теракт в Єрусалимі, буде негайно опечатано в рамках підготовки до його знесення. Друге, позбавлення прав на національне страхування та інші пільги для сімей терористів, які підтримують тероризм, написав Нетаньяху. Третім рішенням у відповідь стане те, що Ізраїль буде відмовляти у видачі посвідчень особи сім'ям терористів, що підтримують тероризм. Цей закон буде обговорюватися на засіданні Кабінету міністрів Ізраїлю. Четверте рішення Ізраїлю – збільшення кількості громадян країни, у яких є зброя. Нетаньяху писав про додавання тисяч громадян шляхом прискорення та розширення ліцензування вогнепальної зброї. У відповідь на мерзенні напади і радісні святкування, що послідували за ними, прем'єр-міністр Нетаньяху прийняв рішення про заходи щодо зміцнення поселень, які будуть введені на цьому тижні, зазначено в Twitter ізраїльського прем'єра. Найімовірніше, мова йде про поселення на західному березі річки Йордан. Шостим рішенням Ізраїлю стало посилення поліції Збройних сил країни, а також масові арешти і цілеспрямовані операції зі збору незаконної зброї. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.